Хочу сказати так, вже про конкретний такий маленький результат, що ми, священники Локачинського деканату, спільно з, зробили для соціального служіння людям. Звичайно, як казав наш владика, акцентував, що ставити планку високо це можна, але її треба виконати. Ми пішли іншим шляхом. Ми разом поспілкувавшись, порозмовлявши, дійшли такої думки єдиної, що нам треба зайнятися одним, але дієвим, щоб воно принесло результат і було сприйняте, сприйняте людьми і мало продовження. Е, починанням цієї акції це отець Іван Квік, настоятель церкви святого архістратига Божого Михаїла села Кисадин, який якраз запропонував благодійні концерти різдвяних колядок. Тому що Різдво – це є найбільше, чому іменно Різдво? Бо Різдво – це є свято родинне, починається з святвечора, коли наша українська нація, наша українська сім'я збирається за столом, засвічується свічка, промовляється «Отче наш», ставиться дванадцять страв. Оце є наша християнська українська традиція. І нам не треба Європи, нам це добре. Де ми?
Ми є, ми в Європі, отче.
Так, так, де, де ми це збираємося.
Ми європейці.
І ось після цього святку люди йдуть на богослужіння, яке починається переважно вночі, знак Різдва Спасителя, і далі вже кожний після богослужіння, поколядувавши, тобто піснеспівами прославивши народження Спасителя, кожні розходяться по своїх родинах і сім'ях. Бо зима, роботи в полі нема, дороги замело в більшості, люди збираються в сім'ях, де радіють народженню Спасителя і колядують. Ось ми вирішили використати це святкування, цю традицію з прославленням Бога і користю для людей. Зібравшись священники, ми порадились, що кожна громада буде представляти свій колектив церковний у певному піснеспіві різдвяних колядок. Звичайно, що є наші українські традиції, ну, тексти колядок є, скажімо так, трохи обмежені, тому що і на Львівщині, і на Тернопільщині, і на Волині, і на Київщині колядують переважно одними і тими самими колядами. То ми поступили таким чином, щоби не пересикались тексти коляд, ми їх, отець Іван, як куратор цієї справи, він відреагував, відредагував, щоби не була послідовність, але була певним чином, не повторювались ті самі піснеспіви. Хоча і в виконанні інших церковних колективів є інше виконання. Далі ми вирішили, щоб ця наше святкування в районному будинку культури мала ще дієву основу. Значить, ми вирішили, що віднайти дитину, яка потребує матеріальної підтримки, коштів чи іншого чого, наприклад, для лікування чи е, інших якихось е, справ у своєму житті. Зупинились ми на діточках, які потребують коштів для лікування. Це переважно сім'ї, які вже багато років цих дітей несуть свій хрест, допомагають і стараються всіма засобами поставити дітей у звичайне християнське суспільство, в життя на таким, щоб вони були, як ми всі.
Отут ми і побажали, щоб церква також внесла свою лепту. Далі, як казав владика, ми почали з того, що священник має бути прикладом. Перш ніж щось починати, ми домовились разом з священниками всі, що перш ніж щось починати, ми повинні своїм прикладом самі показати. Тобто кожен священник від себе особисто, своєї сім'ї і родини вніс певну пожертву для того, щоб підтримати цю святу справу. Далі, коли ми робили три роки назад перший цей концерт, ми трошки, так кажуть, переживали, чи хвилювалися, чи як воно відбудеться, чи будуть люди і тому подібне. Що показали досвід? Показує досвід таке, що е, це справа є свята і Богом благословенна. Тому що допомагати людям від імені церкви, я думаю, що сам Господь нас підтримав і підтримує в цьому питанні. Зібравшись в районному будинку культури, хочеться подякувати і директору будинку культури в Локачах, яка безкоштовно надала нам зал, залучила ще хорові колективи районного будинку культури, щоб трохи різноманітнити виступи церковних хорів. Ми відбувся наш перший цей концерт. Внісши, як я вже казав, священник показавши приклад, людьми була підтримана ця акція. Тобто в перерві між колядами діти скриньками пішли і позбирали кошти для тої, то тої дитини, яку ми собі вирішили їй допомогти. Е, враження було дуже приємне. Ми переживали, чи буде наповнений зал. Зал був наповнений по максимуму. Е, відбулось виконання піснеспівів в, різ, в різній інтерпретації. Тобто цей хоровий колектив виконав так, цей так, але в загальному воно, хоч текст переважно в більшості час від часу повторювався, так мовити, воно було трошки в іншому виконанні, але воно сприйнялося дуже добре. На слідуючий рік, коли ми провели ще раз цей благодійний концерт, ми побачили, що от приїхало із села Коритниці був хоровий колектив церковний, де було ще хлопчик, який почав, крім колядувати, і посівати. Тут ж зал ожив. Значить, ми побачили, що концерт має бути не просто такий монотонний, а має бути трохи, трошки різноманітніший. Тобто, коли виступали хорові колективи, і тут дитина почала посівати, значить, воно вже трошки змінило обстановку в залі і сприйнялося ще прекрасно. То ми вирішили залучити ще до цього концерту і діточок недільних шкіл. Тобто, щоби різноманітнити виступи церковних хорів так, під час цього дійства. Буквально останній рік, який ми провели, тут ми вже відчули навіть підтримку влади нашої, яка відгукнулась з, з пропозицією, що давайте спільно будемо далі продовжувати. Прибув навіть сам голова районної держадміністрації, прибула вся, як кажуть, там свита, всі, що належить, і вони, вони побачили, що робити добро разом велику, велику силу, велику, велику силу. І для них, і для нас. Для нас це теж було приємно, що влада з народом, як казали, як кажуть, і приємно те, що вони підтримали це дійство. Тому що я думаю, що сьогодні кожний, хто живе у суспільстві, в житті, старається все-таки щось та зробити добре для ближнього, для Бога, а тим самим для ближнього. Е, хочеться ще сказати е, На завершення таке, таку річ, що е, ось навіть готуючись до слідуючого року, дві тисячі чотирнадцятого року, ми вже знову починаємо шукати дитинку чи людину, яка потребуватиме цієї допомоги. Це ми обговорюємо спільно, тобто кожен священник на парафії знає своїх парафіян, знає свої потреби. Якщо є людина, яка чи дитина, яка потребує піклування, значить ми кожен ставить свою пропозицію і коли, коли, колегіально ми всі разом порадившись, вибираємо ту дитину, яка найбільш потребує такої дієвої допомоги. Там, там, там того року ми допомогли дитинці із села Гранатів, це Локачинський район, яка дуже важко після народження, ну, там певна є медична термінологія, але от на попередніх зборах священник сказав, що провівши цей концерт, помолившись за цю дитину насамперед, ми допомогли, і Господь допоміг, ця дитина пішла на покращення свого здоров'я. Значить, після другого концерту ми ще зробили, значить, там цього року ми ще провели таку, таке дійство, що на час різдвяних свят, коли найбільше людей в храмах, ми запропонували людям, хто скільки може, внести свою посильну допомогу на благодійний концерт. Тобто люди, які є в храмах, хто хоче, стояла скринічка, міг підійти і скільки він бажає допомогти цій людині. Хочу сказати, що це дуже позитивно, бо були такі люди, які навіть потім передавали кошти, ну, не були вдома, чи в гості поїхали, чи, ну, поспіхом, можливо, з храму вийшли, але люди також бажали допомогти цій людині. Також хочу сказати те, що в Локачах, наприклад, коли ми проводимо благодійні концерти ці, немає значення конфесійність. Хоч як там трошки наші собрати з Московського патріархату там людей трошки на... не йдіть, людей переконує віра, людей переконує добро, робити добро. Тобто вони приходять, вони не, не, не за іменно нас, вони хочуть прийти, прославити Бога співом і допомогти своїй тій людині своїми коштами чи навіть добрим словом. Тобто така справа навіть об'єднує інших конфесій, скажімо так, де є навіть може трошки якась там шероховатість в селах, чи в містечках, чи в районах. Хороша акція, бо був такий трошки прикрий випадок, що цьогоріч, значить, там настоятель цієї конфесії заборонив, є в нас такий художній колектив «Осіннє золото» аматорський, навіть в Києві презентували їх, ну, заборонив виступати цього року з нами. Але потім ці люди пожаліли, що вони не долучились, тому що, знаєте, це є приватна думка, можливо, цього настоятеля, але робити добро, я думаю, людина зобов'язана, незважаючи на конфесійність і так далі. Тобто я закликаю і вас, по мірі можливості, також постаратись, хто буде мати бажання це провести. Хто хоче конкретніше знати, як методику, що, як, отець Іван, ми дамо контактний телефон, він нас цим керує, він відноситься дуже добросовісно, відповідально, щоби воно мало не просто так зібрали людей, знаєте, а воно мало і насамперед духовну основу, мало, щоб люди, люди могли духовно відпочити, зустрітись, тому що, повірте, для багатьох художніх колективів, чи вірніше не художніх колективів, церковних хорів виступати в районному будинку культури, це можливо навіть так, як виступати в театрі в нас в Луцьку для когось. Бо люди в селі, знаєте, є церква, декілька жіночок, а тут вони на сцені виступають, прославляють колядою всемилостивого Бога.
Там, там, там того року ще до нас долучились навіть е, хорові колективи будинків культури з інших сіл. Тобто люди не тільки з церковних хорів, а хочуть навіть люди підтримати цю акцію з інших, е, скажімо так, громадських чи державних там закладів. Отже, є такі в нас село Старий Загорів, де хоч московський патріархат, але люди сказали, ні, ми поїдемо, бо ми хочемо від, ми будемо від, від, ніби від будинку культури виступати, але ми хочемо від...
Будинку культури. Хитро зробили. Ми не, ми не церковний хор.
Так.
До священника свого так кажуть. Ми не їдемо від церковного хора, ми йдемо від будинку культури.
Так, ми йдемо так, так.
І так і напевно так.
Але, але, але люди, так, але люди хочуть, знаєте, люди, люди хочуть зробити, тобто, добро.
Ми, ми дуже мудро так
Я рахую, що це ми, щоб не, знаєте, ми не розпорошили на інші, тому що такі, цей проект нам вже діє три роки добре, ми стараємося і молимо Бога, щоб Господь нам допоміг далі його продовжити, а виконуючи цей проект соціального служіння, будемо старатися підтримати інші проекти. Але поки що хочу сказати, що цей проект знайшов дієву підтримку і саме основне Богом благословенний, владиком наш, владикою нашим, і знайшов підтримку і серед людей, знайшов підтримку і серед влади. І саме основне, що цим проектом ми робимо дві речі, я рахую. Підтримуємо наш, наші українські християнські традиції, продовжуємо їх. І далі стараємось і чимось трошки допомогти не тільки словом, але й допомогти ділом в прославленні Бога і як християни допомогти тим нужденним.